Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – як допомогти молодим насадженням і прививкам цього року, щоб на них досить таки якісно визріла лоза до осені. І ця лоза перейшла вже в зиму в хорошо, в хорошому стані з накопиченням всіх поживних речовин і повністю здерев'янілою визрівшою. Починаючи з початку серпня, ми щорічно молоді насадження, це стосується тих посадок, які були в цьому році. Ось, наприклад, у нас молодий саджанець посаджений, ось цілий рядок тут посаджений молодих, і прививки цього року, які ось також тут ми кущики перепрививали. Отакі насадження ми щорічно обробляємо, починаючи десь з перших чисел серпня, препаратами калія. Застосовуємо в першу чергу це монофосфат калія, дуже багато років ми вже з ним користуємося, він нас жодного разу не підводив, які б не були сезони, які б не були е, холодні літа чи теплі літа, нема значення, монофосфат завжди на висоті працює і дуже, дуже чудово. Е, тільки тут система яка? Це я в свій час запозичив його е, Царство Небесне Шмільову Олександру Феофановичу, він мені цю систему розповів, як він використовував в свій час. Значить, накопичувально йдемо по кожен раз збільшуючи дозу. Тобто ми починаємо обробку з сорока грамів і кожен раз додаємо по десять грамів. Тобто сьогодні ми обробили, через тиждень повторюємо і додаємо десять грамів. Тобто почали з сорока, потім пішли п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і можна так дійти хоч і до двохсот грам, для рослини, в принципі, це вже буде не, не, нормально. Але, як показує досвід, достатньо десь дойти до ста грамів і вже практично лоза у нас буде зріла. Які б не були роки, ми витягували навіть такі, ну, лози, як в мене в минулому році, одна з прививок е, тільки тронулася в ріст на початку серпня. Ну, я думаю, так, дуже дефіцитний сорт, але, думаю, не визріє ніяк, що б ми там не робили. Але застосовуючи таку методику, ми поступово її змусили все-таки лозі визріти, і все нормально, в цьому році навіть малесенький врожайчик є. Головна умова також для визрівання лози – це ще прибрати всі верхівки. От, наприклад, у нас саджанець цього року посадки, от його верхівка, він вив'язаний, він досить таки потужно розвинувся. От в даному випадку можна, якщо найменше, так з пів метра його просто зірвати оцю верхушку. Тобто прибрати точку росту, до речі, вже точка росту, бачите, вже вона не згинається, вона вже виправилася, тобто ріст вже поступово зупиняється. І це досить хорошо, тому що практично вже рослина, або ось саджанець, наприклад, також цього року посадки, вже практично, бачите, теж верхушка не зігнута, ріст зупинився, і можна так його сміло точку росту прибрати на одному, на другому пагоні.
Пасинки у нас всі прищипнуті над першим листком. Якщо вони будуть тут десь поступово далі розвиватися, теж будемо прищипувати їх над першим листком. І обробляємо препаратами калія. Можна застосовувати монофосфат калія, можна застосовувати сульфат калія, або якісь хелатини калія, будь-які, будь-яка сполука калія, хоч ті ж комбінації, де йде, допустимо, азот, фосфор і калій, де мінімум азота, а максимум калія. Можна застосовувати отак. Але по наростаючій по дозі ми працюємо тільки з монофосфатом. З іншими препаратами цього досвіду немає, і якщо ви ними будете працювати, працюйте в тій дозі, яка, допустимо, дозволена по інструкції для застосування. А монофосфатом калія, ну, таким, скажімо, дослідним шляхом люди дійшли, що от він в такому вигляді досить хорошо допомагає визріванню. Тобто накопичувальна доза кожен раз додаючи. Я знаю, що в цьому, в цього методу є свої яка, сторонники, яким я являюся, і є свої такі критики, які кажуть, що краще поливати під корінь. Чесно кажучи, я і не проти, можна поливати під корінь, але будь-яка вода, яка зараз йде під корінь, а ми стараємося молоді наші насадження поливати мінімально в цей період, щоб не спонукати цей ріст. Ми, даючи воду під корінь, ми також будемо спонукати його додатковий ріст. А це не бажано, на мій погляд. Ми стараємося мінімально поливати і під корінь його не даємо, а даємо тільки по листку. Листовий апарат, препарат хорошо через себе пропускає, йде поглинання цього препарату, накопичення в самій лозі, йде стимуляція розвитку і накопичення всіх вуглеводів, які будуть відкладатися в лозі для подальшого зимування і визрівання. Тобто це все досить таки дієво і працює. Ми вже багато років цей спосіб застосовуємо і відходити від нього в ніякому разі ми не збираємося, тому що він жодного разу нас не підвів. Цей спосіб ми застосовуємо, ще раз повторюсь, на однорічних саджанцях, або саджанці ті, що в школки у нас ростуть цього року посадки, або ж, ось, наприклад, прививки цього року. Це ось ми прививки поробили і зараз ми вже один раз обробили, зараз вже будемо сьогодні другий раз. Ну, в цьому році, слава Богу, тепле, жарке літо, лоза поступово вже змінює колір, вона вже, бачите, робиться такою жовтуватою, тобто сама по собі вона також може визріти. Але є регіони, де, ну, може трошки холодніше було, або якісь інші там чинники завадили визріванню. Застосуйте цей метод, і у вас не буде проблеми по осені потім з визріванням. Бо дуже часто люди дзвонять осінню, там в кінці вересня, наприклад, у мене погано визрівала лоза, що робити? Та от якраз в той період вже ви нічого не зможете зробити, це мало що дасть. А от коли ви почнете це робити з серпня місяця, поступово накопичувально воно буде братися, лоза буде підготуватися плавно, не так, що, що ударно і от сьогодні треба, а вже воно не буде так. Лоза повинна поступово набрати той калій, який буде спонукати її визрівати.
Е, Також ми не застосовуємо, да, хотів сказати, ми не застосовуємо препарати калія по листку для набору цукрів. Слава Богу, сонця вистачає, тепла вистачає, щорічно не, не потрібно додаткове стимулювання накопичення цукрів в наших ягодах, ми цього не застосовуємо. Але є регіони, де не вистачає тепла, або десь якісь інші чинники, які не дають повноцінно накопичити цукри, ви можете застосовувати препарати калія в цей період обробкою по листку для того, щоб додатково стимулювати і визрівання лози, і накопичення цукрів у самій ягоді. Тільки єдине прохання, не, не бризкайте по самій ягоді. Ягода, якщо оброблена буде монофосфатом калія, десь якісь маленькі кристалики все одно на ньому залишаються, і він, ну як, помиєте, нічого страшного, але все-таки ота, сам присмак препарата залишиться, легенька гіркота. Щоб цього не трапилося, обробляйте верхню частину, наприклад, отак поділіть приблизно, оцю верхню частину обробіть препаратом калія по листку, він собі впитається через устя, це зайде і все буде відмінно. Тобто не, не потрібно обробляти ягоду, забризкувати її, це абсолютно нічого не дасть. Працюйте через листовий апарат, ну, хочете, поливайте під корінь. Це, в принципі, вже ваш вибір. Але ми працюємо в основному тільки по листку, якщо є необхідність у визріванні, ну, стимулюванні визрівання лози. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалося і воно, ви бачите, що воно для вас корисне, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!